А тепер давайте поміркуємо себе. А що щодо мого задуму на моє життя? Чи Бог має задум на моє життя, на мою долю, на моє служіння? Я от коли читаю цей 18-й текст, народження ж Ісуса Христа сталося так, мені хочеться ніби взяти в своє життя. Народження Ісуса Христа в моєму житті сталося так, що коли Толік почав читати Слово Боже, він увірував, що Ісус Спаситель. Він увірував, що кожне Боже доручення, воно варте жертви, воно варте посвячення, воно варте ціни, щоб слідувати за ним. Я хочу, щоб кожен сам почув, народження Ісуса Христа сталося як в твоєму житті? Як воно стається, як воно відбувається? До речі, от ми чуть-чуть тут згадали мудреців, вони в зовсім іншому контексті, свої справи, но є елементи, які Бог показує, які Бог нагадує, інформацію подає і буде проповідана по всій землі. Євангеліє тоді прийде кінець. Це Божа обітниця, і тим самим Бог говорить, не буде такої людини, яка скаже, а Господи, ти до мене не говорив. Ти до мене не говорив про себе, про те, що ти маєш задум до мене. Бог каже, ні, я говорю і буду говорити всім. І не знайдеться такої людини, яка скаже, ти, Боже, мені не говорив. Но питання і відповідальність моя, но що я зроблю, що я роблю з тим, що Бог говорить до мене? Чи я, як мудреці, почну досліджувати Писання, почну аналізувати своє життя і шукати Бога? Чи я, як Ірод? Знаєте, це слово таке трошки страшне, і ми нікого не хочемо називати Ірод, бо от коли ж кажемо, ти як Ірод, або ти Іродяка, то це щось таке страшне, щось таке недобре зробила людина. Але от що Ірод зробив? Він видав, що ніби хоче поклонитись, а сам мав умисел злий. І ось ми маємо зрозуміти, що якщо ти хочеш просто поклонитись, але мотиви свого серця не перевіряєш, є дуже небезпека бути десь в рядах Ірода. Є небезпека бути в рядах просто Єрусалиму, які просто тривожаться, бо щось відбувається, бо якісь події відбуваються, о, війна, о, пандемія, і ти тривожишся, і ти шукаєш щось, але в цілому тебе не цікавить, що Бог говорить, що Бог має щодо твого життя. Так хочеться, щоб в цій історії всій різдвяній ми були більш схожі на Йосипа, на Марію, які читають Боже Слово, які вникають в Боже Слово, які приймають Боже Слово і починають жити Божим Словом.